За відсутності електроенергії деякі заклади громадського харчування підключили бензинові генератори, аби мати змогу працювати і надалі.
На північному ринку в Луцьку вдень не було електропостачання. Більшість салонів краси, кав'ярень та закладів побутового обслуговування закриті. У тих, які працюють на генераторах, дають змогу лучанам підзарядити телефони, каже підприємець Олександр Ткачук.
Де пропадає світло, швидко підвозити. На всі об'єкти, на жаль, не вистачає. Ну, виходимо з того, що є, беремо, перевозимо, переміщаємо. Там пропало, туди веземо, там розстав холодильник, туди веземо. Ну, стараємося.
Ці, що зв'язані з електричеством, вони позакривалися. Швеї обично закриваються. Попередньо ми готувалися, в нас вдома криниця була і набирали воду з криниці. А як світло відключили, то, звісно, що вдома є ще й генератор, бо проживаємо в маяках.
Нині генераторів електроенергії у наявності немає, розказав керуючий одного з магазинів продажу бензоелектротехніки Юрій Савицький.
Зараз генераторів дуже мало, їх дуже мало де знайти. Клієнти дуже сильно просять, то щоб привезли, але ми з великими труднощами їх замовляємо. Ну, записуємо людей, в чергу ставимо.
Поліщук написав квітері, і люди приготувалися з дев'яти до вісімнадцяти. Сьогодні не має бути світла, то ми готові. Їсти приготувала, так більш-менш, щоб водички набрала, посуди. Ну, треба все прислухатися.
З Княгининка приїхав. Світло тільки почали виключати. Для освітлення свічки і ліхтар. Для приготування їжі газ у нас є. Ну так, проблем таких великих немає.
Без електрики сьогодні працював дошкільний навчальний заклад номер тридцять три «Пролісок». Директорка дитсадка Людмила Зелінська каже, електроенергія зникла після дев'ятої. Кухарі встигли приготувати сніданок.
Діток приймаємо. Це, що не мало сьогодні світла, ми були попереджені завчасно, але справа в тім, що ми підготували наш робочий день відповідно і графіку, і було харчування дітей також, сніданок, обід. В укритті, коли почалася тривога, в нас є запасні ліхтарики.
Головне атмосфера, а світло – це не основне.
Напередодні міський голова Луцької громади Ігор Поліщук анонсував відімкнення електроенергії і води у тридцяти восьми селах громади і значній частині обласного центру. У тридцять третьому мікрорайоні функціонує Луцька міська лікарня, яка працює цілодобово.
У нас є світло, як бачите, вода. У нас є, працюємо, все є необхідне для маніпуляції.
У нас потужний дизель-генератор, який працює дуже багато років, тобто це вже є, а зараз ми ще додали кілька генераторів. Що стосується води, в нас великі ємкості, заповнені водою, які періодично міняємо. Крім того, в нас ми відновили скважину подачу води автономну.
У зв'язку з вимкненням електрики у Луцьку анонсували відключення води у кількох мікрорайонах міста.
Сьогодні Попри певні відключення по певних лініях, підприємству вдалося можливість перейти на резерви, а також на рахунок і автономних джерел. І ми на сьогоднішній момент забезпечуємо послугами водопостачання по всьому місту. У нас всі запаси на максимальному рівні, які є можливими, але знову ж таки проблема потім цих запасів подати в місто, створити певний тиск, тому ми певною мірою залежні від електрики. Підприємство до цього готується.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.